Всім привіт! Ви на каналі Vika M L P Channel. І зараз я буду взломувати гру My Talking Tom та My Talking Angela. Так, ось тут знаходяться мої ігри. Зайдемо перше в My Talking Angela. Так. Ось. Ось ми Анджелку загрузили. Вона спить ще. І от зараз я її збуджу тільки. Ось моя Анджелка. І зараз ми попробуємо, попробуємо зламати її. Так, заходимо в настройки, гортаємо в кінець і нажимаємо дата і время. Тоді у мене отак виключається, виключити. Нажимаємо на дату. От сьогодні дев'ятнадцяте і я ставлю двадцяте. Готово. Тепер зараз подивимося, що з цього вийде. От е, тут же Анджела і Том. Ну от, коротше, грузимо Анджелу. І от як бачимо, вона вже хоче і грати, і їсти, і митися, і спати. Давайте її погодуємо. Так. Далі. Ось, зараз я її добре намилю. Так. Так, зараз заробляться і більше монет, і більшим уровень стає. От, у мене було отут приблизно і вже так. Далі я буду чистити її зуби. Господи. Зараз. Ось така Анджелка. І далі ложимо її спати. І нажимаємо знову настройки. Дата і время, дата і ставимо двадцять перше.
<clears throat> Потім заход... Потім заходимо, заходимо в моя Анджела. Ось. Загрузила. Тепер годуємо, миємо. Так. І обов'язково чистимо зуби. Ось. І остатнє це можемо пограти. Але я зараз е, трошки наклейки. Стоп, скільки в мене монет? тисяча п'ятдесят три. Добре, зараз я пошукаю якісь е, там наклейки. Так, ці в мене є. Тут е, луна двісті сімдесят така карточка коштує. Тут ще дорожчі. І далі такого вже, ну, п'ятсот п'ятдесят. Це остання карточка, яку мені потрібно для цього. Так, стоп. п'ятсот п'ятдесят. Стоп. Значить, знову обмін. Ой, це не тут. Тут. Ну, шістдесята карточка. Зараз подивимося. шістдесят. Ось. І мені лише стільки. Добре, щоб скласти, можна купити дев'яносту карточку. Ні. Ні, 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 ні. Де дев'яносто? дев'яносто. дев'яносто тут нема. Тут е, теж нема дев'яностої. Тут нема. Цікаво. сорок третя в мене є. Зараз подивимось. сорок третя. А, тут я вже все зібрала. Так, і можемо побачити, побавитися, значить, з Анджелою. Це я зроблю потім. Далі заходимо в настройки і включаємо дату, яка зараз і є, дев'ятнадцяте. Виходимо і заходимо в, ой, в гру My Talking Tom. My Tom. Так, ось. У мене автообновлення включене.
Ось. Купи удвоєння монет. Короче. Ну, він і без дати хоче в туалеті спати. Зараз там трендінг. Короче, Том. Він хоче спати. Ну, я потрачу п'ятдесят монет. Погодую його. Погладжу. Так. Тепер заходимо знову ж таки в, в настройки. Включаємо дата і время. Дата це буде двадцяте, готово. Так. І заходимо в гру Мой Том. Видно, він же і хоче їсти, і в туалет. Так. Выключила свет в спальне четыре раза. Так. Зайшла не в ту. Знову мой Том. Це я. Блін. Ускорення. М, Грузи. Так. Ай. Вот. М. Так. Та ну. І ежедневное задание. І от так ви побачили, як дуже просто взломати гру My Talking Tom та My Talking Angela. Якщо вам сподобалось, якщо вам сподобалось, ставте лайки і підписуйтесь на мій канал. Всім па-па! І папасі від Тома. Так, три незакритої школи.